Зараз Україна переживає складні часи, які назавжди впишуться в історію нашої нації. Ми опинилися перед жорстоким ворогом, який прагне знищити наші цінності, нашу свободу та саму ідею нашої державності. Але жодні загрози та виклики не зможуть зламати той дух, яким ми об'єднані. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Кременчуцька дитяча художня школа імені Литовченка відзначила 50-річчя відкриттям виставки дитячих робіт, що відобразили багатство творчих ідей і мрій юних митців. Експозиція представила унікальні роботи, кожна із яких розповіла свою історію. Саме про це наш наступний сюжет. Кременчуцька дитяча художня школа імені Литовченка відзначає знаменну подію – своє 50-річчя. Цей ювілей став не лише важливою датою в історії школи, але й урочистим святом для всього мистецького середовища міста. Із цієї нагоди у Кременчуцькій міській художній галереї презентували виставку робіт учнів школи. На урочистому відкритті підсумували найбільші здобутки навчального закладу, а також привітали увесь колектив зі святом.
Дійсно, багато молодих людей стали особистостями, стали лідерами в своїх галузях, стали спеціалістами. І величезна подяка за це колективу всіх епох, всіх років роботи школи. Вам величезна подяка за те, що ви робите, за те, що ви даєте дітям можливість розкрити свої таланти, свої творчі задатки і перетворити їх на творчі здобутки.
Дякую всім за вашу роботу. Це неоціненний скарб, те, що ви робите. Художня школа – це про традиції, тому що як несете традиції ви, ну, декому треба позаздрити.
Зі словами вітання та подяки виступив і заступник міського голови Дмитро Кравченко, який також є і випускником Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка.
І я хочу сказати, що той, хто закінчив художню школу або навчався, можливо, трохи не закінчив, сприйняття світу, воно стає іншим у людини, яка навчилася малювати. Вона по-іншому бачить те, що її оточує, або в парку, або в квартирі, або навіть на заняттях там фізикою, хімією, ну, без перебільшення.
Уже протягом півстоліття художня школа є справжнім осередком творчого розвитку для юнаків та дівчат. І це є неабияким здобутком колективу закладу.
Така дата, яка не тільки важлива для нашого міста і нашої області, а для всієї держави. Бо Кременчуцька дитяча художня школа у період нашої незалежності Одна з небагатьох, яка не зменшилась, а збільшилась. Зараз виставка – це маленьке, отаке маленьке-маленьке надбання, що в нас є. Бо у нас у школі, в методфонді зберігається більше 2,5 тисяч робіт наших учнів.
Вихованці дитячої художньої школи імені Литовченка неодноразово демонстрували свої таланти не лише на місцевому рівні, але й на престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсах. А випускники школи продовжують шлях у світі мистецтва, розвиваючи власний стиль та представляючи Україну на світовій арені. Вітаємо заклад із ювілеєм. Вікторія Максимович, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини. У пожежі в квартирі загинула жінка. За добу виникло дві пожежі сміття та вогнеборці ліквідували займання у літній кухні. Подробиці далі.
7 листопада на лінію 101 від кременчужанки надійшла інформація про пожежу у квартирі по вулиці Троїцькій в Кременчуці.
Підрозділи пожежно-рятувальних частин, що прибули на місце, відразу приступили до гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі у кімнаті квартири було виявлено тіло жінки без ознак життя. Пожежу о 7 годині 3 хвилини було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено матрац, килим та дерев'яний стілець. Врятовано дану квартиру та майно всередині від знищення вогнем.
Ймовірною причиною виникнення пожежі могло стати коротке замикання електромережі. Цього ж дня близько 5 години ранку виникла пожежа і в літній кухні в селі Романівка Глобинської громади.
Пожежно-рятувальний підрозділ, що прибув на місце, відразу приступив до гасіння пожежі. Пожежу о 7 годині 13 хвилин було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено дерев'яне перекриття на площі 5 метрів квадратних та пошкоджено шиферну покрівлю на площі 5 метрів квадратних. Врятовано дану будівлю та майно всередині від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучався підрозділ 6-го державного пожежно-рятувального поста та Глобинська місцева пожежна охорона. Ймовірною причиною пожежі є недоліки конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних димарів.
Приборкали вогнеборці минулої доби дві пожежі сміття на відкритих територіях, зокрема по вулиці Залізничній та вулиці Сержанта Мельничука.
Внаслідок даних пожеж вогнем знищено сміття на площі 110 метрів квадратних. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділи ДСНС міста, травмованих чи загиблих внаслідок пожеж не зафіксовано. Причини виникнення пожежі встановлюють фахівці ДСНС.
Водночас рятувальники закликають громадян не порушувати правил пожежної безпеки. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває оновлення вуличного освітлення, зокрема і в паркових зонах міста. Одним із останніх кроків у цій сфері стала заміна застарілих ліхтарів у парку Слави. Деталі вже за мить.
Належний рівень освітлення у темний час доби безперечно важливий не лише на дорогах Кременчука, а й у паркових зонах. Це добре розуміє міський голова Віталій Малецький, тому акцентує увагу, аби відповідні служби опікувалися усім вуличним освітленням. Саме тому сьогодні на одній з алей у парку Слави комунальники оновили застаріле вуличне освітлення.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 7 листопада комунальне підприємство «Міськсвітло» частково замінює старі ліхтарі на нові світлодіодні, які споживають майже вдвічі менше електроенергії та мають більшу світловіддачу. Сьогодні плануємо завершити роботи. Це буде 20 світильників. Роботи розпочали ще минулого місяця. Сьогодні плануємо завершити.
Відтепер, завдяки оновленим ліхтарям, у темний час доби кременчужани та гості міста можуть з більшим комфортом прогулюватися цією алеєю та почуватися у безпеці. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Нещодавно Кременчуцька гімназія номер 9 узяла участь у благодійному аукціоні на підтримку Збройних сил України, організованому берегинями Крюкова. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Берегині Крюкова з початку повномасштабного вторгнення військ РФ невтомно допомагають захисникам України. Майстрині власноруч виготовляють для них маскувальні сітки, кікімори, бліндажні матраци та евакуаційні ноші.
От таку сіточку розміром 8 на 10 наші дівчата в кількості десь приблизно 8-10 чоловік виплітають 5 днів. Рук катастрофічно не вистачає, тому є ось така розумна альтернатива – це перфотенти маскувальні. Тканину на них ми закуповуємо, постійно оголошуємо збори. Цього разу нас дуже виручила 9-та гімназія, вони долучилися до збору коштів і суттєво нам допомогли закрити рахунок.
Напередодні Дня захисників та захисниць України у Кременчуцькій гімназії номер 9 відбулася акція «Віримо в перемогу. Бажаємо нашим захисникам повернення». Після чого педагогічний колектив, батьки та учні навчального закладу вирішили взяти участь у благодійному аукціоні «Берегинь Крюкова», на кошти з якого придбали необхідні матеріали для замовлень військових.
Коли наша вчителька зробила нам об'яву в класі, що буде така проводитися акція, всі батьки дуже радо підтримали цього, зробили дуже багато різних смаколиків, напекли кексів, нажарили пиріжків. Діти дуже старалися, кожен із них робили свої якісь роботи. І також Продавали на ці акції для того, щоб заробити кошти і допомогти нашим захисникам.
Оскільки в нас є багато тат, які зараз є захисниками нашої України, батьківщини, тож ми їм допомагаємо по їхнім потребам, якщо є, і відповідно допомагаємо берегиням Крюкова.
За участь в аукціоні учням Кременчуцької гімназії номер 9 берегині подарували тубус від військових з мистецькою роботою місцевої художниці Олесі Хроменкової та автографом гурту Пробас енд Харді.
Берегині Крюкова дякують гімназії номер 9, їхнім учням і батькам, педагогічному колективу, які долучилися до збору коштів на придбання ось такого полотна для виготовлення маскувальних тентів. Також хочемо дуже подякувати нашій місцевій владі за таке приміщення, в якому ми зараз все це робимо. Ми практично в режимі 24/7 можемо допомагати Збройним силам.
Наразі волонтери потребують фінансової допомоги, тож зробити свій внесок у наближення нашої перемоги можна з реквізитами, які ви бачите на екрані. Вже незабаром на фейсбук-сторінці Берегині Крюків буде анонсовано новий благодійний аукціон, учасники якого також зможуть виграти тубус від українських героїв. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні вихованці Кременчуцької спеціальної школи написали свої листи у межах благодійної акції «Святий Миколай дітям». Про що мріє малеча та як можна долучитися до акції, дізнавайтеся вже за мить.
Сьогодні ми в межах благодійної акції «Святий Миколай дітям» завітали до спеціальної загальноосвітньої школи малювати з дітками їхні мрії. В такий важкий час дуже важливо підтримувати цих діток, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах. Ми підготували для них невеличку програму. Після програми, звичайно, ми поспілкувалися з кожною дитиною та дізналися про те, що вони мріють отримати до 6 грудня. Тому що ці діти мають право також разом з нами вірити в справжнє диво.
Саме так, не стримуючи сліз, сьогодні пройшов черговий марафон написання листів Святому Миколаю. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до малечі зі спецшколи, щоб подарувати їм частинку свого тепла та віри у диво.
Підняли крила, опустили, відганяємо від себе все погане. Я і ти, я і ти. Шагаємо, шагаємо, обережно.
Працівники закладу висловили щиру вдячність волонтерам, адже кожен приїзд молоді дарує дітям неповторні моменти радості і турботи. Вони наголосили, що завдяки таким зустрічам малеча не тільки поринає у святкову атмосферу, а й відчуває підтримку і віру в те, що їхні мрії важливі.
На протязі багатьох років, вже, мабуть, більше 20, щороку, коли завітає молодіжний парламент, у нас розпочинаються новорічні свята. Вони приїжджають з прекрасними сучасними програмами, Вони приїжджають з цікавими подарунками. Крім того, вони завжди приїжджають з теплотою у серці і любов'ю до наших дітей. А якби ви бачили посмішки наших дітей, коли до нас приїжджають в молодіжний парламент, то це просто яскраве сонечко.
Після святкової програми хлопці та дівчата приступили до написання листів, ділились своїми побажаннями, обговорювали, що б хотіли отримати від Святого Миколая, та радісно фантазували про свої майбутні подарунки.
Я буду самокат.
Я іграшку на управління. Хотів би, щоб я міг нею управляти, і вона довго їздила і могла і по грязі, і всьому такому їздити. Для Святого Миколая так.
Машинку на пульте управления. Спортивную. Миколаю.
Нагадуємо, що кожен бажаючий може втілити мрію дитини в життя. Для цього потрібно перейти на сторінку молодіжного парламенту Кременчука у Фейсбук і у папці «Марафон написання листів 2024» обрати подарунок, який ви можете придбати. Для цього потрібно залишити коментар під обраною вами мрією. Робити добрі справи легко. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення, Департамент освіти за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними кременчуцькі дзюдоїсти взяли участь у двох всеукраїнських турнірах, де були змагання, як все відбувалося та з якими результатами повернулися додому вихованці СК «Кремень дзюдо». Дивіться далі.
Нещодавно в Одесі відбувся турнір «Рандорі Дзюдо Кап» серед дітей 2014-2017 років народження. Участь у ньому взяли і юні спортсмени спортивного клубу «Кремень Дзюдо». Для більшості дітей це були перші змагання на виїзді. Та попри високу конкуренцію вони показали гідні результати.
Міжміський турнір серед спортсменів Одеси та міста Кременчука, була така матчова зустріч, можна сказати. Спортсмени нашого клубу спромоглися завоювати загалом 20 медалей. З них було 6 золотих, 7 срібних і 7 бронзових. Взагалі учасників десь біля 100 чоловік було з різних клубів міста Одеси і міста Кременчука.
Змагання в інших містах важливі для спортсменів, адже вони можуть отримати новий досвід та вдосконалити свої навички, а також побачити різні техніки, які допоможуть їм розвиватися і досягати кращих результатів у майбутньому.
Пройшли змагання дуже круто. Мені дуже там сподобалось. У мене було три сутички, мені дуже було легко, тому що добре підготувалася. Я розраховувала до перемоги.
У мене був
Два рази один і той же хлопчик. Я його переміг в двох сутичок. Тренувались, кидали, нові броски виучували.
Також вихованці СК «Кремень дзюдо» взяли участь у відкритій першості Донецької області з дзюдо, яку провели у Полтаві. Загалом у ній змагалися 250 спортсменів із п'яти областей України. Кременчужани гідно представили свій клуб, виборовши чотири нагороди.
Це була відбіркова першість на чемпіонат України серед юнаків та дівчат 2010-2012 років народження, а також першість відкрита серед юнаків та дівчат 2013-2014 років народження. Спортсмени Кремінь дзюдо вибороли 4 медалі, з них було 2 золоті, срібна нагорода і одна бронзова. Чемпіонками в своїх вагових категоріях стала Анастасія Щаслівцева та Ольга Мамон. Друге місце зайняв Олександр Пашко і третім посіл Волоковий Владислав.
Учасники змагань продемонстрували свої навички та отримали цінний досвід на татамі, змагаючись із суперниками різного рівня підготовки.
Пройшли добре, я стала першою. Ну, мені сподобалось, дуже хвилювалась. Коли вже відборолася, вже все пройшло. Я просто думала, як відборюсь, так і буде.
Боровся я дві сутички. Першу сутичку я на перших секундах виграв. Другий, це був вже фінал. Була дуже запекла боротьба. Спочатку я вазарі вів, але на останніх секундах суперник був сильніше мене і виграв мене.
Вітаємо спортсменів із гарними результатами. Надалі вони готуватимуться до наступних змагань, аби показати ще кращий рівень своєї майстерності. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Світ вже побачив, що ми народ, який не здається, народ, що вірить у свою правду і готовий боротися за неї до кінця. Слава Україні та її героям!